Василіса, який у тебе найяскравіший спогад з дитинства?
Як ми разом з батьками прикрашали будинок на зимові свято.
Так, це дійсно об'єднує. Треба започаткувати таку традицію.
Я навіть знаю, що тобі допоможе. Наша рубрика «Мода дитинства» і правила декорування оселі.
Дивимося разом. Новорічно-різдвяні свята – це найкращий привід прикрасити квартиру чи будинок. Гірлянди, ялинові гілочки і шишки, мішура – атрибути зимового декору. Символ дві тисячі двадцять другого року є блакитний водяний тигр, тому кольори новорічного інтер'єру мають бути відповідними. Наприклад, кремовий, молочний, сріблястий, айвори. Найкраще обрати два-три кольори, які будуть поєднуватися між собою. Тренд останніх років – це прикрашення шкарпетками та чобітками. Традиційно у них ховають невеличкі подарунки. Розвісити такі деталі інтер'єру можна в будь-якому місці. Але краще помістити їх на центральне місце.
Головною на будь-якому зимовому святі є ялинка. Прикрасити красуню можна як традиційними, так і хендмейд іграшками. До речі, наразі популярне новорічне дерево в стилі мінімалізм. За допомогою гірлянди можна оздобити не тільки ялинку, але і периметр кімнати, окремі елементи, наприклад, телевізор, камін, шафи, вікна – це основна частина житла, тому прикрашаємо їх сніжинками, об'ємними фігурами. Також за допомогою свічок можна створити незабутню атмосферу свята. Додати святкові нотки в декор інтер'єру можна за допомогою лише однієї деталі – різдвяного вінка з прикрасами. Розмістити такий елемент можна на дверях або повісити на видному місці в кімнаті. Головне – робити все разом. Спільними зусиллями все неодмінно вийде.